Миколаїв досі без нормальної води, на жаль. В нас є технічна, але, на жаль, це вода не яка пригодна для використання нормального. Я народилася в Миколаєві і виросла, в принципі, в цьому місті, і прожила все життя там. Я психолог за професією. На сьогоднішній день в моїй практиці, саме в психології, вже п'ять років, вже пішов шостий рік, і я обожнюю те, що роблю. Наше місто про тишу, про спокій, це точно не про мегаполіс. У нас класні, щирі, відкриті, відкриті люди, і наші набережні, наші річки, вони абсолютно точно не залишать нікого е, байдужими. В Миколаєві я відвідувала книжковий клуб трохи більше, ніж півтора роки. Його заснували мої знайомі психологиня та редакторка. Коли вони анонсували, що буде такий клуб, і також вони анонсували, що там буде виключно художня література. І я подумала, блін, це класна така можливість приєднатися, по-перше, до колу тих, хто також любить читати, і почати саме читати художню літературу. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення наш клуб припинив діяльність по зрозумілим причинам. двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку, як і вся країна, ми проснулись, прокинулись від вибухів. Сказати, що ми прям в ту саму секунду зрозуміли, що відбувається, на жаль, ні, але вже за буквально десять-п'ятнадцять хвилин було зрозуміло. І протягом того дня ми вирішували, чи їхати, чи залишатися, але ми залишились в місті. Перше, що мені спало на думку, це підтримувати свою аудиторію, і я почала надавати безкоштовні консультації. І це було корисно і для мене, бо я могла залишатися корисною для тих, хто потребував допомоги, тому що я себе відчувала більш-менш стабільною. І, відповідно, це було корисно для тих, хто міг користуватися тими консультаціями. Коли дванадцятого квітня у двадцять другому році був прильот в наш водопровід, і весь Миколаїв залишився без води, і не було води взагалі ніякої. Нам допомагали інші міста. І наша родина з чотирьох людей залишилась, як і, в принципі, решта родин. І вже за тиждень, поживши таким способом, ми вирішили, що ми будемо виїжджати, і виїхали ми в Луцьк. Ми обрали для переїзду саме Луцьк, тому що в Луцьку у нас живуть друзі. Коли ми були в Миколаєві, ми не думали, що в нас справді такий великий стрес. І коли ти вже попадаєш в умови, де ти можеш хоч якось плюс-мінус видихнути, ти розумієш, що так, того стресу було немало. Ми їхали на пару місяців, ми не планували залишатися надовше, їхали з парою валізок на нас чотирьох, тому що думали, що скоро-скоро це все закінчиться. Спойлер, ми залишились на рік і місяць. Коли пройшло, можливо, Місяці чотири війни я зрозуміла, що я не прочитала жодної книжки, не тільки художньої, а й навіть психологічної, тому що якось е, той стрес він вибив з колії. І ми розмовляли з моєю подружкою, що класно було б читати. Я гуляла навколо будинку і побачила там бібліотеку. Думаю, о, клас, зайду, спитаю, чи є в них ця книга «Квіти для Елджернона». Захожу, питаю, вони кажуть, ой, ви знаєте, зараз в наявності немає, ця книга на руках. А чого ви питаєте? Чомусь ця книга стала популярною цього місяця, ви вже третя, хто питає про цю книжку. І я їм розказую про нашу ініціативу з книжковим клубом, що хотіли б зробити, розказала про наш Миколаївський книжковий клуб, який я відвідувала. Вони кажуть, так проводьте у нас. На останній зустрічі в Луцьку на засіданні книжкового клубу я анонсувала наше прийняте родиною рішення, що ми будемо переїжджати назад до нашого Миколаєва. І ми спробували з ними зробити експеримент. Одноголосно було вирішено, що ми не хочемо припиняти нашу діяльність читацьку, спробувати, щоб я приєдналась до учасників онлайн через Zoom. Відповідно, вже половину сроку ми працювали офлайн, і зараз половину сроку ми вже працюємо онлайн. Насправді, читання може впливати на нашу нервову систему значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Тому що читання є дуже класний інструмент, коли ти можеш переключити увагу. Коли ти відчуваєш менше стрес, твоя психіка принаймні під час читання просто відпочиває. Тому читання – це справді таке лікування для душі. Я б радила принаймні кожному спробувати хоча б раз так допомогти собі відпочити. На сьогоднішній день я практикуючий психолог, я працюю в індивідуальній терапії, в сімейній терапії, займаюся книжковим клубом, також я проводжу трансформаційну гру «Ліла Чакра». Обожнюю те, що я роблю, і переважно в мене моя приватна практика. Найперше, я думаю, найважливіша мрія для кожного українця є мрія, щоб ми могли вільно жити, щоб ми не боялися, чи буде прильот, чи не буде прильот, щоб наші діти не вскакували від вибухів. Найбільше, це найбільша мрія для мене.